Доброго дня! У нас сьогодні розпаковочка до Святого Миколая. Ось така прийшла тушоночка курки. Чик-чик-чик. Чарівна комора. Ти замовляй, якщо що. 100% натуральний. Ось все гарно упаковано. Їхало Укрпоштою, все ціле. Ось контакти, за якими можна замовити. 18 листопада виготовлення. Це скумбрія. Натуральна з додаванням олії. Ось це у нас рубрика «Бартер на мед». Ми відправили людям наш смачний мед, а вони нам свою смачну продукцію. Ось так ми смакуємо. Ось контакти, посилання. Хто бажає, будь ласка, замовляйте. Було гарно упаковано, ми вже розпакували, щоб вам показати. Ось таких. Ось знизу таким поролончиком було все перекладено, замотано гарно. Ось нам прийшли ось такі смаколики. Скумбрія і курка. Будемо смакувати. Дякую чарівній коморі. Надіюсь, наш мед також вам посмакує. На все добре. З наступаючим Святим Миколаєм.